Позивний в мене Конан. Я сам з Києва. Я пішов добровольцем з першого дня для того, щоб вам було спокійно жити.
Восьмеро військовослужбовців, які лікуються у першому добровольчому хірургічному шпиталі, познайомилися із четвертокласниками Лисецького ліцею. Сюди захисники завітали, аби поспілкуватися з малечою з нагоди Міжнародного дня захисту дітей. Один за одним школярі ставили воїнам запитання. В Антоніни Вацеби та Уляни Турчин одне питання на двох.
Чи бачили ви орка в пакеті?
Яка у вас була професія до війни?
А скільки ви приблизно е, окупантів ліквідували?
А які ваші любимі письменники?
Школярі з'ясовують, хто з захисників їздив на танку, як і де отримали поранення, скільки днів триває війна, що робили двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року та чим займалися військові до походу на фронт. За кожне питання діти отримували прапорці від захисників. Свого прапорця отримав і Павло Олексин. У хлопчика він весь у автографах військових. Павлика цікавило єдине питання – коли повернеться з війни його тато.
Найбільше сподобалося, що вони підписали прапорець і що вони відповідали на питання е,
А чий ти ще би тут хотів підпис бачити?
свого тата. Десь на середині літа казав, що приїде.
Після питань та відповідей школярі обіймали захисників і на згадку в'язали їм синьо-жовті обереги.
Давай, давай. О, не налазить, давай. Давай, може, на цю руку спробуємо. Давай.
Отримав свій талісман двадцятилітній солдат Арсен Юревич. Хлопець родом із Франківська, півроку він лікується у першому добровольчому хірургічному шпиталі. Каже, на фронті дитячі талісмани мають особливе значення.
До поранення в мене на бронежилеті був такий ангелочок, я з ним бігав, і після поранення він в мене, в принципі, зберігся, я його єдине, що постирав, він в мене лежить вдома, чекає, поки я вернуся і знову буду з ним ходити.
Прийти на зустріч із військовими не змогли старшокласники Лисецького ліцею. Втім, педагогиня-організаторка Любов Стасюк зачитує один з листів, який написали учні.
Ми дуже вдячні вам за те, що можемо ходити до школи, спокійно спати і взагалі жити. Переживаємо за вас, чекаємо, коли ви повернетесь додому. Дякуємо вам за все. Я за вас молюсь, все буде Україна!
Після спілкування із школярами маріуполець Микола Теребов пригадує й своє дитинство. Зізнається, малим любив грати у футбол, а от до іграшкової зброї був байдужим і що колись матиме справу із справжньою, каже Микола, не уявляв.
Я радію, що я бачу, що діточки улибаються, радуються життю. От, Виконують свої задачі дитячі, тому що дитинство, на жаль, дуже швидко закінчується, і його треба цінити. От ми ще все робимо, щоб у них це дитинство продовжувалося як найможе, ну, більше і, і краще.
Сьогодні справді була дуже хвилююча зустріч, і, напевно, на очах кожного були сльози, бо ну, не можна дивитися байдуже на тих, хто приїхав з таких гарячих точок, хто поранений, кого там рука десь не згинається. Дуже боляче на це дивитися, і всі прагнемо перемоги, якнайшвидшої перемоги, щоб всі ці наші герої щасливо повернулися до своїх сімей.
Інна Сендецька-Монюк, Андрій Шостикевич, Суспільне, Новини, Івано-Франківська область.